Замикалися на Ірину, там на Лесю, на Теодора, вони мені вже якось будуть то передавати.
Е, Я ще
Ти як завжди біжиш. Ти й тоді втекла, і зараз втечеш. Втікай.
Все, з Богом.
Дякую, щасливо.
Просто, просто Надія, ми, ми, ми от досліджували цю проблему незаконних забудов тих от.
хотілося.
Вони фактично є ті незаконні забудови, то є просто масовий характер, а зараз то взагалі кошмар. То, е, от як, ну, як я вважаю, то пару законів, буквально пару законів на державному рівні, бо то треба змінити на державному.
Та, але ви собі уявляєте, як вони лобіюються? Як вони лобіюються? Це такі
Я
Ні, ну, ні,
гроші.
розумію, але, але справа в тому, що люди, от, от зараз наші от народна дія, люди, от, вони покинуті фактично на призволяще.
ну так.
Тобто вони от їм десь перед вікном побудували щось, хочуть там побудувати, вони починають самотужки з тим боротися. А якщо би був якийсь закон певний на е, державному рівні,
Не буде.
Ні, так закони є, то що вони не виконуються, питання
то...
Ні, добре, дивіться, я
інше.
Та є нормальні закони, а їх треба виконати в першу чергу.
вам поясню. Коли є така річ, коли я е, відчуваю, що я не можу нічого змінити, да, це от коли я потрапила в полон або в в'язницю, я розуміла, що ну, от сьогодні я не зміню нічого. Це не означає, що не зміню завтра, або завтра не зміниться ситуація. Але все, що мені залишалося робити, це, знаєте, так скласти руки, набратися енергії, впасти спати, бо сили треба будуть завтра. От кожен раз, коли я розумію, що зараз проходить якийсь закон, який буде пролобійований, як, за який проголосують, який є страшенним, і скільки б я не єрепенилася, бігала по залу і кричала з трибуни, вони за нього проголосують, то я просто вжимаюся, як пружина бойова в автоматі. І я просто вжимаюся до тих сил і думаю, так, це ще не катастрофічно, це ще не все вкрали, ясне діло, цей дом забудується. Я собі малюю зразу картинку фантазії, як воно буде, коли ми зможемо це виправити, що ми цей будинок знесемо або ще щось. Наприклад, дивіться, є така одна теорія теж із області фантастики. Є старі історичні міста, які, ну, завалюються і робити в них щось точечно ніколи не допомагає. Переклали метр бруківки, другий завалився. Поклали каналізацію, там в іншому місці труба прорвала. А є, наприклад, місце майбутнього, так, де є дійсно дуже багаті й щасливі країни. Наприклад, там Японія, да, там Китай. Коли вони хочуть відновити історичне місто, вони будують е, поселення тимчасові, в які відселяють всіх громадян. Далі відновлюють історичний центр. Я не кажу, що вони кожну квартиру всередині там ремонт роблять, але вони роблять комунікації, роблять фасади, там уже ремонт людина собі сама зробить. Але вони відновлюють це все і знову заселяють людей. Отак вони спасають історичні пам'ятки архітектури. Наші міста, такі як Львів, да, такі як Луцьк, такі якісь історичні міста, Кам'янець-Подільський, вони заслуговують на те, щоб їх так порятувати. Вони заслуговують, щоб відселити, повернути, зруйнувати все, що зайве, і заборонити чіпати історичний центр. Да, це повинна бути державницька політика. Да, до цього колись люди повинні дойти свідомістю і капіталом.
Але ж десь це вже працює, я собі сижу і уявляю, що, господи, сьогодні забудували, сьогодні ми знов втратили якийсь кусок метр землі не відвели. Завтра ми це виправимо, ми це виправимо, ми це зможемо виправити пізніше. Бо якщо я буду думати, що все, паніка, все, ми сьогодні не зупинили, все, стріляйся, бо я завтра нічого не зроблю, ну тоді доведеться застрелитися, розумієте? Але як це треба кожного дня зупиняти, отак як ви робите? Ви кажете, немає закону, не буде. От розумієте, в чому вся велика проблема? Не буде. Навіть якщо буде закон, який є, його не виконують, тому що кількість законів плодить корупцію. Вони створюють багато законів, які суперечать одне одному. І коли ви приходите до чиновника або в суд, вам кажуть, є такий закон на цю тему і такий, вам який треба? Оцей, я на цей закриваю очі, ви мені сюди кладете скільки на лапу. І отак кожен раз. І для того, щоб уладнати це, ця влада не захоче, їм же ж так вигідно. Дубневичі скупили все, вони кожного разу пролобіюють. І коли я буду казати людям переконувати, не забудовуйте Львів, вони скажуть, що ти мені за це даси? А Дубневич дав п'ять мільйонів. Все.
Надя, мене, Надя.
Тобто, ти познайомлю, я ще познайомлю.
Вибачте, але все, я не можу тут більше нічого зробити. Поки що не можу.
З ким я ще не познайомила? Діма. Він, в принципі, у нас не активіст, але зато це була найсміливіша людина, яка повезла нас з Христиною в Ростов.
Приїжджала до мене, так.
І ми стояли з ним під СІЗО, нас було шестеро чоловік, а у, тут казали, робиться спецоперація, там вже там починалося Медведчук, там заплатив, відвіз, організував, там спецоперація, нас стояло там шестеро під СІЗО.
Ростов, я пам'ятаю. Як завжди.
<clears throat> Діма, ти хочеш щось сказати? Він взагалі-то дуже скромний, але він тягнеться до активізму, я думаю, що в нього є потенціал.
Маю, маю що сказати.
А, він ж у нас активний волонтер, допоможе фронту, він у нас був в тому русі.
Я, я програміст, я мало знаю державу і розумію, що це була наша проблема. Надя, можливо, також знає не все, але вона активна. Нам треба підтримувати активність між багатьма людьми, так, шукати спільне. Наше суспільство, на жаль, є малограмотним. Я сам вважаю себе не дуже грамотною людиною, але е, так, тільки діяти, у нас немає іншого виходу. Ну, тобто шукати. Я шукаю, я зараз шукаю. Я слухаю, слухаю Надію, слухаю людей, які тут є. І сподіваюся, що щось е, можу принести своє. Ну, що я не тільки слухаю, так, тобто я... Це моя віра. <laughs> Ну, тобто вона існує. Так, віра в людей. Е,
Дякую, Дім.
я так, вдячний, вдячний таким людям активності, а, ну, тобто про правду.
Поки що єдина людей вже повно.
Це довге питання, воно буде, буде завжди шукати. Шукати її, я зараз не скажу, що вірте вперед. Ні, я Я маю інші думки. Шукаю, як так, як об'єднати людей. Тут не всі, не всі верстви, не всі підтримують. І можна зрозуміти, чому, але ну і що? Але треба рухатися і треба, треба шукати розмову з тими людьми, яких тут немає. Це середній клас.
Все правильно. Іноді в самій е, робкій людині може знайтися найбільше сміливості в самий потрібний момент. І коли всім забракне сил, заговорить серце рішучіше. Ти дуже правильно говориш, треба шукати тих людей, які ще нас не почули. У Львові їх буде знайти, я думаю, простіше, хоча не факт. Десь їх буде знайти складніше, але це не означає, що їх не треба шукати всіми методами. І самими новими через всякі комп'ютерні штуки, і самими прямими через п'яте рукопожаття. Ну, треба не зупинятися, тому що якщо ми здаємося і ми перестаємо вірити, то а хто продовжить після нас? Хоча іноді естафету перехоплюють, коли в тебе закінчуються сили, як мого помічника, якого підстрелили раз і попав в аварію другий раз, він дуже сильно боровся і допомагав з такими справами, він ходив в прокуратуру там кожен день, він їх там лупашив. І коли він просто вже зліг, я сказала, все, ти поки відпочиваєш два тижні, воюю я і удари всі приймаю. Потім я здохну, ти встанеш на ноги. От якось так в режимі.
Як, як його здоров'я, як він там знаходиться?
Він морально підірваний, знаєте, він давно вже забув про себе, хоча до того він так собі, ну, мав бізнес якийсь середній, міг собі жити, собі гарно виглядати, їздити на відпочинок, а зараз каже, Боже, каже, я забув, коли я мив голову, коли я чистив взуття, що таке колись було, да? Тому що поки немає результату, не зупиняєшся, все, все немає спокою. І зараз от він копає, він зараз такий виснажений, каже, що ну чорт, чого ж я зліг, а ще не, не довів до кінця якісь справи? Я кажу, значить, прийшов час відпочити, напевно, Богу видніше, тому що ти вже міг би просто, я не знаю, не доверши справу, взагалі загинути. Тому раз ти поки зліг, значить ми поки доводимо справу до тебе, без тебе, да, а потім ти знову підхопиш. Так що нічого, тримається.
Проти нас система. Треба відпочити.
У нас є ще, у нас є ще якісь рухи, яких я не згадала, а вони прийшли, бо я бачу навіть невідомих людей, яких я не знаю, як вони сюди потрапили, звідки ви знали.
Є пані Іра, вона лідер злочинного угрупування.
Злочинно!
Кримінальне провадження, це організатор злочинного
Серйозна тітушка, да?
Ні, і на нас відкрите кримінальне провадження.
Та в нас тут багатьох.
На Лесю, на мене, на пана Віктора кримінальне провадження.
Ще два слова, бо нас, нас вже просять просто йти, бо виявилося, бібліотека ще.
А, закривається бібліотека, да. Вибачте, що я спізнилася.
Так, ви ще, ви ще нічого не сказали, що ви хотіли.
Е, так, якщо дозволите.
Так, бо нам, нам вже треба.
Е, Ігор Владиченко, я теж мав бізнес і років три вже займаюся територіальною громадою. Е, у Львові є декілька людей, які я знаю. Да? Е, це Грицько, Дяків, Гук, Старий Біда, може, ще когось забув. Е, йдеться про те, що може по територіальної громади.
Е, забути оті якісь там чвари. У мене теж, я з- з- починав я з Перем- Перемибудови. Е, є там мінуса. І дуже багато людей, які починали з нею, е, трошки відійшли.
Давайте, Ігор, Ігор, ми не про то.
Але, так, але суть така в тому, що е, треба об'єднати, знайти, е, що є спільне.
Спільно.
Так.
Я про це хотів сказати.
Що є спільне, і на тому виходити. А це отака от річ.
Але знаєте, ще одне, крім того, що є спільне, люди ще бояться, поки не побачать, що в когось вийде. Тобто людям треба якісь перемоги. От зараз те, що я намагаюся боротися в плані визволення політв'язнів і полонених, тому що поки не буде перемоги, вони будуть мене бити скільки завгодно. Потім будуть якісь реальні, ще, ну як, реальна користь від моїх дій, вони заткнуться. І от тому тут так само, треба, щоб хоч в одної громади ближче довести, в одної вдвох, тільки на противагу, схід, захід, центр, тобто беремо хрест, покриваємо, південь, північ, схід, захід. Доводимо, і потім, да, потім об'єднуються люди, вірять, починають більше вірити. Воно, звичайно, важче завжди починати самому. Але так як ви знаєте, як це робиться, об'єднувати треба. Чим більше ви набираєте тут сили, але чим більше вийде вас, ви тим більше сили наберете в Україні.
Ну, ми працюємо з Ігорем Гурняком, він знайомий з Надією, ми працюємо, тобто ми це абсолютно підтримуємо.
Об'єднуватися однозначно потрібно. Угу.
Територіальні громади як особи юридичного права.
І на рахунок Народного трибуналу є третейські суди, це все працює.
Оце те саме, тільки дивіться, дивіться. Воно працює, але ж
Ні, це інше завдання.
Суди це не то.
Це інше завдання.
трошки то.
Це ви сплутали.
У нас, у нас третейський суд є один у Львові, який е, при...
Ага, сміється пані Ірина.
Е, три, ну, як
Вони законодавство зараз не працює, вони зупинили,
Вони, вони
ні, ні.
не працюють.
призупинили реальне
Третейські суди не працюють.
Люди, ми вже закінчили, Теодор ще щось хоче на прощання сказати, бо нас там вже всі підганяють.
Суди не працюють.
Теодор, що ви ще хочете сказати?
Ні, я, я хотів, я хотів, ну,
Ми залюбки ще раз зустрінемося у Львові.
Маємо надію, що будемо в контакті.
Ну, і з ним.
Знайду.